Доброго раночку, ми з України, середа, п'яти хвилинка. Зараз дуже важкі часи, але люди все одно закохуються, люди одружуються, але іноді люди і розстаються. І ось коли розставання, розрив зв'язку любовного дуже важкий, ось тоді треба допомога для того, щоб дівчинка, а може й чоловік, вони легше перенесли цей період і щоб вони легше відчули цей розрив, тому що іноді бувають дуже токсичні зв'язки, які потім довгі місяці не дають людині спокійно жити. Вони болісні, вони приносять спогади, вони приносять біль. Тому сьогодні я хочу дати вам самостійний обряд на розрив токсичної любовної пари. Тобто там, де вже все погано, там, де ми не хочемо зберігати стосунки, то треба зробити розрив для того, щоб вам було легше, щоб ви дуже важко не переживали цей період. Але для того, щоб зробити цей обряд самостійно, ви повинні вирішити вже на всі сто відсотків, що ви не будете повертатися до цієї людини. Тому якщо розриваємо, то розриваємо. Як зробити цей самостійний обряд? Нам для нього знадобиться дзеркало. Ставимо це дзеркало на стіл і перед дзеркалом крейдою ми малюємо трикутник. За цим трикутником ми кладемо якусь річ, яка могла належати цій людині. Якщо в нас немає речей, то ми кладемо фото людини, або якщо немає навіть фото, то ми на листочку бумаги, на папері ми пишемо ім'я людини, робимо такий як фантомчик, наче не фото, а просто клаптик паперу, де написане ім'я. Можете написати там ще і прізвище, це не забороняється. І кладемо також за цим трикутником. Якщо у вас є річ, то кладете річ. Тепер починає зліва направо, біля кожної вершини трикутника ми кладемо заздалегідь приготовані, заготовані предмети. В лівій верхній вершині трикутника ставимо скляночку з проточною водою. І в цю скляночку ми опускаємо золоту каблучку, саме золоту каблучку. Це в нас буде символ води і сонця. В нижній вершині трикутника кладемо е, трішки землі. Можна взяти землю з, е, з квітки, де в нас є горшечок квітковий, можемо взяти звідти землю, вона повинна бути така свіжа. І яке-небудь, яку-небудь прикрасу зі срібла. Це в нас буде символ землі і місяця. І е, остання права вершина трикутника ми кладемо туди е, сірники, таку коробочку з сірниками.
Якщо у вас немає сірників, ви можете покласти щось, що можна підпалювати, і можна якусь гілочку покласти. Це в нас будуть символи вогню і дерева. В самому центрі трикутника, ми кажемо в центрі абсолюта, ми ставимо свічку. Свічка повинна горіти в нас обов'язково, бути підпалена. Свічка не церковна. Це може бути біла свічка, може бути рожева, може бути червона, але не церковна свічка. Це символ вітру і повітря. Тепер, коли в нас все готово для проведення ритуалу, ми стаємо за цим столом або сідаємо біля цього столу і е, кажемо такий заговір. Свічка в нас горить, все в нас стоїть. Ми кажемо «Я», називаємо своє ім'я, можете назвати своє прізвище, по батькові. Прошу сили у Абсолюта, щоб розірвати зв'язок з людиною по імені і називаєте ім'я людини. Можете називати прізвище по батькові так само. Щоб не думати про нього, не згадувати про нього і видалити його із серця мого. Коли ви це кажете, ви рукою своєю малюєте проти часової стрілки, малюєте символ перевернутої зірки. Малюємо зірки, перевернуті зірки рукою. В повітрі малюємо. Спочатку ми малюємо зліва від себе, потім справа від себе, а потім попереду себе. Тепер ми переходимо до заключного етапу. Лівою рукою, коли ми кажемо наступні слова, ми торкаємося предметів, які в нас символізують стихії, ті, які лежать у нас біля трикутника. І кажемо такі слова. Силою, даною мені водою і сонцем, силою, даною мені землею і місяцем, силою, даною мені вогнем і деревом, силою, даною мені повітрям і вітром, я розриваю зв'язок і вимовляєте ім'я людини. Коли ви сказали ці слова, ви повинні собі уявити таку ниточку або такий канатик, який пов'язує вас з цією людиною. І подумки ви повинні або рукою ось так його розірвати, ви повинні ось так його припинити, цей зв'язочок. Коли ви побачите візуально і ви побачите в своїй уяві, як розривається цей зв'язок, вам відразу стане легше. Тобто в цю пуповинку ми розриваємо. Ну, можете ще собі представити, що ви рвете, рвете як звичайну нитку або якусь там, е, е, ну, якусь тканину, просто ми розриваємо, розриваємо цей зв'язочок. Далі, та водичка, яка стоїть у вас у склянці, у вашому трикутнику, її треба буде вилити через тридцять хвилин після завершення ритуалу. Свічка, яка у вас горить, вона у вас ще не догорить, ви залишаєте її догоряти. Вона у вас прогоряє, коли трішечки залишається там вогню, ви ось так пальчиками тушите цю свічечку. Після цього, після ритуалу, вам треба обов'язково помитися, прийняти душ Вам треба обов'язково помити руки. Якщо у вас є свята водичка вдома, то місце, де ви проводили ритуал, треба побризкати святою водичкою, тобто його почистити. Все, після цього у вас буде сонливість, вам захочеться спати, йдете і будете спати. І наступного ранку ви відчуєте величезне полегшення і зрозумієте, що з цією людиною вас більше нічого не пов'язує. Будь ласка, спробуйте, і ви будете мені вдячні. Якщо в нас сьогодні вже зайшла мова про кохання, про розриви кохання, після поганих якихось часів завжди приходять гарні часи і, звичайно, нове кохання. Тому в крамничці сьогодні я вам пропоную ось такі свічки на нове кохання. Це програмна свічка «Ручна робота». Ця свічечка працює саме на те, щоб у вас з'явилася нова людина в житті. Вартість цієї програмної свічки сімсот гривень. Далі ось така на шлюб свічечка є гарна. З цією свічкою ви обов'язково вийдете заміж або одружитеся. Вона е, вартує в нас шістсот гривень. І е, луничка, отака луничка для сильної жінки. Дуже люблять дівчатка в мене самі ці прикраси, тому що вони допомагають у всіх сферах життя. Це корали, справжні корали, ручна робота. Вартість такої прикраси на сім сфер життя, тут і кохання входить, і все інше тисячу гривень. Вона ексклюзивна і вона одна. Хто хоче собі таке мати, будь ласка, пишіть, і я залюбки вам це все відправлю. Доставочка в нас безкоштовна в крамничці, і всі товари в нас їдуть до вас в той день, коли ви їх замовили. Я активую, і відразу вони до вас їдуть. Тобто дуже швидка доставка. Вам бажаю тихого дня, щоб все було добре. Хто питав мене за прямий ефір, обов'язково буде в кінці місяця, я думаю, наступного тижня буде прямий ефір. І дякую вам за величезну активність під час акцій, під час ефірів. Ви всі в мене молодці величезні, всі дуже активно приймаєте участь. І е, мені дуже подобається те, що ті прикраси, які ви купуєте в крамниці, вони дійсно тільки ваші, вони ексклюзивні. Якщо у вас є така прикраса, її більше ні в кого не буде. Тому, будь ласка, заходьте, дивіться, в крамниці є акції, є знижки і будуть розпродажі, звісно, тільки для підписників крамниці. Слава Україні!